Вправа тисяча двісті тридцять один. Із двох пунктів в одному напрямку вийшли одночасно дві туристки. Туристка, яка рухалась зі швидкістю чотири цілих вісім десятих кілометра за годину, наздогнала туристку, яка рухалася зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометра за годину. Через дві з половиною години після початку руху. Знайдіть відстань між пунктами, з яких вийшли туристки. Ну що ж, давайте міркувати. Тобто у нас яка була ситуація на початку? Туристки знаходилися на деякій відстані одна від одної, так, і вони рухалися в одному напрямку. Одна рухалась повільніше, та, що була попереду, її наздоганяла та, що рухалась швидше. Ну, якщо так, то тоді ми можемо дізнатися, а наскільки зменшувалася відстань між ними щогодини. Для того треба від тієї відстані, що проходить та, що рухалась швидше, чотири цілих вісім десятих кілометра за кожну годину вона проходить, відняти те, що проходить друга, чотири цілих дві десятих кілометри за годину. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Записуємо перша дія. Тобто від чотири цілих вісім десятих потрібно відняти чотири цілих дві десятих. Ну і це дорівнює нуль цілих шість десятих. Записуємо чого кілометрів. Так, ну і записуємо, що настільки, настільки зменшується, зменшується відстань між туристками, між туристками щогодини. Гаразд. Тобто ми знаємо, що відстань між ними зменшується на нуль шість, нуль цілих шість десятих кілометра кожну годину. Ну, але сказано, що вони зустрілися через дві з половиною години після початку руху. Ну, то наскільки, якщо вони зустрілися, то це означає, що дві цілих п'ять десятих годин кожну годину відстань між ними зменшувалася на нуль цілих шість десятих кілометра. То, щоб знайти цю відстань, нам треба оцю швидкість зближення нуль цілих шість десятих кілометра за годину помножити на час на дві з половиною години. Записуємо тоді друга дія. Тобто записуємо нуль цілих шість десятих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює.
Ну що ж, тут можна по-різному, можна усно, місце є, можна і стовпчик перемножити. Давайте лише я ці множники поміняю місцями для зручності, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді дві цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих шість десятих. Множимо. п'ять помножити на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ми кілометри за годину помножили на години, години у нас скорочуються, залишаться кілометри. Ну і записуємо, це у нас відстань. Відстань між пунктами, між пунктами, з яких вийшли туристки. З яких вийшли туристки. Є. Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Отже, знайдіть відстань між пунктами, з яких вийшли туристки, ми знайшли. Це одна ціла п'ять десятих кілометра. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.